Хмаринки пливуть за туманами.
Скажіть, як вас звати для початку?
Єпік Василь Володимирович. Родився на цій території, 250 метрів звідси, в 48-му році, далі і ще живу до сьогодні.
Ну, слава Богу.
Так, <laughs> дякую Богу.
Дивіться, оці фігури, що ми от проїжджаємо, там, Бігемот, Змій Горинич, чи ці.
Далі це були задіяні спеціалісти із Києва і Рівного. Далі це які архітектора, які придумали. Це могло бути типу Малої Софіївки. Ця вода звідси мала йти туди і могли пливти човном, знизу вверх підніматися, і то було один з елементів того.
Ну, це ваша задумка така?
Це моя ідея, далі все.
Оці фігури, так?
Так, ну їх багато.
Але ці фігури мали бути суто під цей, якби парковий такий.
Це фігури, воно планувалося тепер іще далі.
Не гупай мені цей
Коротко про цю територію. Це як там, де ті фігури, як ви в'їжджаєте в село, то там були піщані дюни. І пісок як подме, то він пересипався через дорогу з одного боку на інший. То я посадив там парк. Оце якщо ви в'їжджаєте в село, тільки де ото магазинчик, то зліва той парк посаджений. Далі, і через той парк зроблено, бачилася там така широка це все дорога, типу алея, далі все, і це, і там мало бути через ці фігури.
Ці форми десь привозили звідкись, так?
Ні, це було.
Чи вони на місці їх ліпили?
Вони робилися тут, далі, і напрацювання були так. Це робили студенти Київського інституту архітектури. Ми їм заплатили більше 90 тисяч на ті гроші.
Ого.
Далі, ну так, оце було.
На ті гроші то все таки уяви.
Ну, це в якому році було?
Це було зроблено у 81-му, другому році.
90?
Ну це як? Це в бакси перевести 100 тисяч баксів.
Ну.
Тут. Тепер далі. Якщо подумати, ну, по ходу так показати, як і що, ну, цих фігур вже мало залишилося, мало що залишилося.
А їх було більше?
Ну ні, їх було багато, воно було, це, ну, за 100 тисяч щось було.
Блін.
І вишки були, це далі, все, це все. Ну, Ну це, ну, ці, типу, там Санчо Панчо, туди-сюди, далі, тепер це казкові герої, далі джаз той був, далі це все.
вишки, що за вишки? Ну він ще джаз там є.
Є трошки.
Ну і це, і башні такі були, це далі.
Воно в кольорі все було, так? В кольорі? Все кольорове гарно було.
Ну, красиве.
Зараз
Красиве було.
А фотографії немає старих?
Не Немає.
щось.
Хмаринки пливуть за туманами.
Не залиш мене злій самітності. Свіжий вітер буде в дорогу нам, молоко і хліб, і вода струмків, дитячий сміх посрібле ліси.